Радянська влада тут преуспіла, треба сказати, в боротьбі проти українськості. І це була, ну, я переконаний, що це була свідома політика саме русифікації. І Голодомор треба розглядати в контексті цієї політики, тому що Сталін прекрасно з ленінських праць зрозумів, що найгірше, що є в нації, це село, яке утримує традиції і ментальність.
І себе утримує саму.
І інтелігенція, яка розвиває мову і культуру. Оце їх треба нищити. І всі 30-ті роки ми бачимо, 20-ті, 30-ті, ми бачимо, що це був процес нищення саме села і інтелігенції. Ніхто ніколи не нищив пролетаріат, з ним загравали, йому дозволяли не працювати, одержувати зарплату. Оці міфи зараз, що Донбас годує всю Україну, це йде звідти, це не януковичський винахід, це з Радянського